Я вам пропоную пройти тест на місці зупинки транспортного засобу або проїхати до медичного закладу в Нововолинську міську лікарню для проходження тесту на стан алкогольного сп'яніння.
Це ж, ну, це ж я рахую, це нема проблем.
Якщо ви відмовляєтесь, я вас попереджаю, що за це є відмова. Також складається частина перша статті 130, а саме за пунктом 2.5 ПДР України.
Добре. Якщо ми зараз проїдемо і тест покаже, що я не вживала, з вашої сторони, за те, що ви забрали мій час, що буде?
З нашої сторони, шановний водій,
Ні, в мене зараз дитина вдома, інвалід і бабуся стара.
ну, я вам пропоную пройти на місце зупинки транспортного засобу за допомогою
Що буде? Вам нічого не буде, да?
Одненька?
алкотестер Драгер.
Одненька у вас дитина.
Тримайте.
А і справді, чи будуть працівники поліції нести відповідальність за те, що незаконно склали на вас адміністративний матеріал? Оформлення протоколу на водія за, наприклад, статтею 130 КУпАП – це не лише можливість залишитись без прав та витрати на правову допомогу, але й дуже неприємна ситуація для водія, в якій він виявляється заручником. Зараз ти спокійно їдеш по своїм справам, а вже через 5 хвилин всі твої плани скасовуються, адже з'являється обов'язок проходити огляд на стан сп'яніння. І в кращому випадку ти продуваєшся та просто чекаєш складання матеріалу. Ну а якщо не пощастить, то доведеться проїхатись в поліцейському авто до найближчого медичного закладу, якому надано право на проведення огляду. Звісно, в будь-якої нормальної людини виникає питання: а якщо я не вживав і точно знаю, що жодних ознак в мене немає, а ці звинувачення безпідставні, хто поверне мені мій час? Кошти на адвоката? Чому взагалі я маю доводити свою невинуватість? Чи отримують поліцейські якесь покарання за виписування протоколів на всі сторони? Давайте розбиратись. Справа в тому, що згідно з статтею 56 Конституції України кожен має право на відшкодування за рахунок держави чи органів місцевого самоврядування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органів державної влади, місцевого самоврядування, їх посадових і службових осіб при здійсненні ними своїх повноважень. Але чи працює це на практиці і чи реально отримати ці кошти? Давайте спочатку. З якого моменту ви маєте право на таке відшкодування? У випадку з постановою, тобто штрафом, це дата набрання законної сили рішенням суду про визнання цієї постанови незаконною та її скасування. Сума штрафу не має значення. Якщо ж ми говоримо про протокол, то незаконним він буде вважатися тоді, якщо він не вистоїть в суді. Тобто суд його розглянув, повно та всебічно дослідив всі матеріали справи і дійшов висновку, що вони не підтверджують того, що водій вчинив правопорушення. Тобто протокол складений незаконно. Лише після закриття справи в суді можна говорити про якусь відповідальність поліції за незаконно складений протокол. Чи передбачено чинним законодавством хоч якусь відповідальність для поліції, якщо матеріал, що вони складають, виявляється незаконним та скасовується в суді?
Відповідь – ні. Звісно ж, це породжує лише ще більше зловживання працівниками поліції наданими їм повноваженнями. Безкарність породжує вседозволеність, втрату довіри до правової системи та ескалацію порушень, адже відсутність відповідальності за дії мотивує до повторення неправомірної поведінки. Але працюємо з тим, що є. Ось ви тримаєте в руках постанову суду про закриття вашої справи по статті 130 КУпАП чи про визнання незаконним та скасування вашого штрафу. Що далі? Варіант 1. Звертатися до суду. Цивільний кодекс нам говорить, що шкода, завдана фізичній або юридичній особі незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю посадової або службової особи органу державної влади при здійсненні нею своїх повноважень, відшкодовується державою незалежно від вини цієї особи. А ще в нас є дуже цікавий закон. Називається він «Про порядок відшкодування шкоди, завданої громадянинові незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури і суду». І в ньому зазначено, що підлягає відшкодуванню шкода, завдана громадянинові внаслідок незаконного накладення штрафу. Це пункт 2 частини 1 статті 1 вказаного закону. А ще право на відшкодування шкоди в розмірах і в порядку, передбачених цим законом, виникає у випадку, зокрема, закриття справи про адміністративне правопорушення. Це пункт 4 частини 1 статті 2 закону. Тобто здійснення провадження у справі про притягнення до адміністративної відповідальності, яка в подальшому закрита судом за відсутності складу адмінправопорушення, свідчить про незаконні дії посадових осіб, які ініціювали та здійснювали вказане провадження. Вказані правові висновки, до речі, викладені в постанові Верховного суду, на яку ми залишимо посилання під відео. Добре, з цим розібрались. На яку ж суму можна розраховувати? 1000 гривень, 5, 15 чи 100? До розміру відшкодування суми, яку ви можете отримати за свої страждання, насправді є питання, оскільки усталеної судової практики немає, і кожен суддя вирішує це на власний розсуд. Наприклад, в цій справі позивач просить стягнути 35 тисяч гривень в рахунок відшкодування моральної шкоди за скасований штраф на 425 гривень. Позивач зазначив, що внаслідок незаконного притягнення його до адміністративної відповідальності йому було заподіяно моральної шкоди, яка полягає у моральних переживаннях, порушенні нормальних життєвих стосунків. Зазначені обставини потягли за собою вимушені зміни у його житті, порушені нормальних життєвих зв'язків, змінився звичайний для нього спосіб життя, у зв'язку з чим він звернувся до суду з указаним позовом про відшкодування моральної шкоди. Суд погодився з цим, але лише частково.
Дуже частково. І задовільнив лише 5 тисяч з 35 запитуваних. Проте в справі про скасування штрафу на 425 гривень це не так вже і погано. А ось в іншій ситуації водій звернувся за отриманням компенсації за моральні страждання, завдані внаслідок протоколу за ДТП, яке він не вчиняв, та оцінив свої страждання в 30 тисяч. Але тут справа значно складніша та триваліша. Тут позивач вказує, що йому довелось пережити нервове потрясіння від несправедливості та безсилля довести посадовій особі, що він не скоював адміністративне правопорушення, шукати кваліфікованого адвоката, який спеціалізується на такій категорії справ, витрачати час на консультації з адвокатом, підготовку до судових засідань, приїзд та очікування судових засідань, надавати виправдовувальні пояснення суду двох інстанцій, переживати, що від вказаних дій посадової особи щодо незаконного ініціювання притягнення до адмінвідповідальності відносно позивача, він може бути позбавлений права на компенсацію матеріальної шкоди, завданої йому як власнику транспортного засобу, який був знищений внаслідок ДТП не від його дій. Чи погодився з ним суд? Десь на 1/3, оскільки задовільнив лише 10 тисяч з 30. Насправді це дуже непоганий результат, оскільки часто суди взагалі відмовляють в компенсації шкоди, завданої незаконними рішеннями чи діями представників державної влади. А коли задовільняють, то сума досить формальна – декілька тисяч гривень. Але такий механізм в нашому законодавстві є, і якщо користуватись послугами кваліфікованих юристів, то таку виплату досить реально отримати. Тепер виникає запитання. Ці кошти будуть оплачені вам з кишені поліцейського, який складав матеріал? Моральна шкода в згаданих випадках стягується з держави Україна в особі відповідного органу, однак можна подати регресний позов до винних працівників, тобто до поліцейських. З такої винної особи і буде стягнуто відшкодування суми, завданої нею моральної і матеріальної шкоди. Але чи відбувається так на практиці, нам невідомо. Поділіться з нами власним досвідом взаємодії з поліцією в коментарях. Можливо, вам навіть доводилось звертатися до суду для відшкодування шкоди, завданої їх незаконними діями. Класично просимо не забувати, що команда наших фахівців надає безкоштовні консультації для учасників нашого клубу. Детальні умови співпраці можете знайти під цим відео. І там же знаходьте посилання на наші телеграм-канали і підписуйтесь, тому що там ми систематично надаємо корисну інформацію абсолютно безкоштовно і тестуємо вас на знання законодавства.